Байки.
Байки!
Байки.
Байки! Байки!
Байки.
Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Ой, мені зараз буде погано від сміху. Хлопці, досить.
Я зараз лусну від сміху, хлопці, припиніть.
Та почекайте, ви ще ж не знаєте, що було потім.
Ще й потім? Та ми думали, це саме кумедніше.
Там що, там ще саме цікаве. Слухайте.
Ну, ви, хлопці, нас насмішили. Такі фантазії в голові.
Це точно. Такого в казках не зустрічаєш, а ви ще кажете, що це історія із життя.
Так, так, із життя. Особливо про русалку.
Та чесно, дівчата, ми ж так вам гарно і доступно розповіли.
Чому ви не вірите? Навіщо нам вам брехати?
Та ви просто хотіли нас насмішити, тому й вигадували несенітниці.
Ага, навіть про дух русалки, який з'являється тим, хто у неї не вірить.
Так, хлопці, ви нарешті знайшли тих дівчат, які не повелись на ваші байки. І сміливо вам заявляємо.
Ми не віримо у русалок!
Це тільки мені здається, чи всі таке бачать?
Ні, тобі це не здається. І усім вам не здається.
Тобто це не галюцинації і не видіння? Все, що ви розказували, правда?
Вас же попереджали. А ви не вірили.
Може, можна щось виправити? Наприклад, втекти?
Не можете ви втекти. Тепер пізно.
Може, можна якось домовитися чи відкупитись? У нас коли з братом суперечка, то піца вирішує усе.
А я, коли з батьками щось не ладиться, то поприбираю, помию посуд, пообіцяю гарно вчитися і домовились.
А ми з друзями, коли щось не рішається, то хтось буде усіх на морозиво і порішали.
Я подумаю над усім, що ви запропонували.
Ви чули? З нею можна домовитись. Ти що? Хто що робить?
Я, зрозуміло, біжу за піцею. Ви бачили, як вона на мене дивилась?
Та вона на всіх так дивилася.
Як?
Ніяк. Дивилася поперед себе і говорила: не можете ви втекти.
А я можу поприбирати, ну, папірці всякі.
Я за морозивом. Кому яке брати?
Мені шоколадне з фруктовою начинкою у вафельному стаканчику.
Ну, ти прикольно це вигадала. Я б до такого ніколи не додумалась.
Це точно. Прикол так прикол. І головне, зіграла як актриса. Актриса і актриса.
А як вам мій погляд? Дайте мені ще шматочок піци, бо я не наїлась.
Ось наша володарка, все для вас.
А що робити з хлопцями? До речі, де дівся Марк?
Пішов зустрічати Максима, бо той несе морозиво для всіх.
Ммм, ще й морозиво. Мені шоколадне з фруктовою начинкою у вафельному стаканчику. Здається, хлопці йдуть. Що будемо робити? Давайте швидше якусь ідею.
Ми щойно це робили. Здається, непогано.
Все, вони вже й рабині, ми наступні.
Може, ще якось вийде відкупитись морозивом?
А пам'ятаєш, яке вона саме хотіла?
То тут он скільки його, яке ж її.
Шоколадне з фруктовою начинкою у вафельному стаканчику.
Невже так важко запам'ятати?
Почекайте, попереду найцікавіше.